Важлива інформація: з'явився порятунок для тих, у кого закінчується закордонний український паспорт у Канаді. Ви офіційно тепер можете подати заявку на дозвіл на тимчасове перебування у Канаді. Якщо ваш паспорт скоро втратить чинність, це може ускладнити можливість залишатися в Канаді. Заявка на дозвіл на тимчасове перебування називається Temporary Resident Permit, допоможе уникнути юридичних проблем, якщо ваш паспорт закінчує термін дії, і забезпечить вам легальний статус в країні, поки ви вирішуєте питання з оновленням документів. Цей документ також надає можливість продовжувати участь в імміграційній програмі, оскільки він підтримує ваш статус у Канаді на час обробки вашої імміграційної заяви. З цією метою зверніться до інструкцій, що надаються на офіційному сайті канадського уряду. Для подачі вам знадобляться такі документи: підтвердження вашого статусу в Канаді, причини для тимчасового перебування та новий або діючий документ, що підтверджує вашу особу. На жаль, посилання в TikTok прикріплювати не можна, тому скористайтеся пошуком Guide п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири або пишіть тут в коментарях, знайду варіант, як передати посилання. А в мене все. Давай, пока.